Всім привіт! З вами Захар Експлейзер. І, напевне, в кожного з нас є такі часи, які згадуються з теплотою якоюсь особливою, от і про які хочеться розказати. І я маю на увазі не цілі епохи із життя, там, наприклад, шкільні роки, там, або студентські роки, або, в принципі, роки якісь там особливі. Я маю на увазі якийсь тиждень із життя, або місяць, який відрізняється якоюсь особливою ламповістю, особливим чиловим настроєм. І в такі періоди може навіть не відбуватись нічого такого особливого. Просто якось твій настрій ідеально співпадає з твоїми можливостями і з вайбом, який навколо тебе в цей час. Ну або щось хороше відбувається, але ну не таке прям значне. Але от саме в ці періоди чомусь це найкраще відчувається. Ну і про кілька таких періодів із тих, якими я хочу на даний момент поділитися, сьогодні і розкажу. Я вирішив трохи з обличчям познімати, подивимося, що з цього вийде. От. Ну і перший такий період, про який я хотів би розказати, це, напевне, осінь або весна. Ну, по-моєму, осінь пізна. От. А може і лютий. Хз. По-моєму, осінь. Це був рік, по-моєму, 2015. От, мені було років 12. На дворі така холодна, похмура атмосфера. Але в цьому був якийсь вайб. Якось це все одно затишно виглядало. Мій день проходив приблизно так. А приходжу я зі школи, ну це годин було, ну так от, в другій половині дня, так ближче до вечора. Приходжу, значить, додому, беру індиків, у нас тоді індики були, і гнав їх на сусідське поле пастися. А до цього обов'язково заходив в літню кухню і набирав повні кишені мерзлих яблук. А це була зільонка, сорт такий, такі зелені кислі яблука, які, ну, багато хто хейтить, але я їх любив. От, і вони були мерзлими. Вони померзли там, і мені дуже подобався їхній смак. От, і я оце набрав яблук і пішов пасти індиків. Поки індики пасуться, я їм яблуко. А головний прикол цих часів був в тому, що тоді я грав у гру Спор на компі. От, і в мене вперше в житті вийшло, ну, виходило по-нормальному розвивати свою цивілізацію, своїх створінь. Я і до цього багато грав, але мені не вдавалося проходити етап плем'я. З цими племенами конченими заїбешся. От, тим більше в мене версія була багонута капець. От, і тут якось я навчився його проходити, дійшов до етапу цивілізація. От, ну це ще раніше було, ще кілька місяців до цього. От, і тут я вирішив створити нову планету і повністю вже пройти гру від початку до кінця. Я до цього так ще не робив. І от тоді я вже дійшов був до етапу плем'я, і поки індики паслися, я їв яблуко і мріяв, мріяв, уявляв, як я доходжу до етапу цивілізація, як я буду починати етап космос. Це було якось так приємно, так лампово, так класно. І після того, як я допасав індиків, Я йшов додому в хату і вмикав Спор. Мама ще залишалась на роботі, от, і я був в такій в комфортній, затишній ламповій самотності. От, це було класно. Мені тоді дуже заходило. І в такому темпі я проходив етап плем'я, етап цивілізація і почав проходити етап космос. Приходжу зі школи, пасу індиків і потім іду розвивати свою велику цивілізацію. Похмура, холодна, але затишна атмосфера. Я пасу індиків, їм яблука мерзлі, і весь в думках своїх обдумую, смакую все те, що відбулося під час минулого ігрового сеансу в минулому дні, і мріяв, як буду розвиватись далі в цій грі. Наче й нічого такого, але це якось так класно відчувалося. А якщо так? Ну, ехо, звичайно, буде більше, але основна ідея – це потренуватися перед камерою. От, а ехо то таке, то потім уже можна виправити буде. Як уже більш систематично буду знімати з камерою. Правда, ще треба розібратись, куди дивитись, бо ось я дивлюся на себе в екран, і, ну, шиї не дуже зручно. Можливо, мені пляшці з олією розповідати, яка стоїть, як оця, як тримач. От. Ну, мені зручно пляшці олії розповідати. Значить так, пас індиків, їв яблука мерзлі і грав у Спор. Ну, наче все. Макітра щось не варить вообще. От два слова важко зв'язати. Чи це через камеру, чи це через що. Хоча, в принципі, і з аудіоконтентом у мене теж така проблема зараз. Колись я розповідав про вигорання, теж така хуйня була, що щось було якось так важко, це все йде, оцей весь процес запису, не завжди так, хз. От зараз такий темний період в цьому плані. Ось я намагаюся якось розігрітися. Ну, так собі виходить, але ну, в кадрі я виглядаю непогано. Хоч щось. Далі по хронології йде весна 2016-го. 2016-й – це найгірший рік в моєму житті, якщо, ну, в цілому брати. Тому що було літо 2016-го, яке поділило моє життя на до і після, в поганому сенсі. Але не весь 2016 був таким поганим. А особливо весна, вона була класною. От, і знову пов'язано з комп'ютерними іграми. Ну, комп'ютерні ігри – це серце назавжди. А десь, може, в квітні до мене приїхав двоюрідний старший брат і привіз купу дисків з іграми. І ми їх встановлювали на мій ноутбук. І тоді в мене з'явилося дофіга нових ігор. Call of Duty 1, Call of Duty 2, Call of Duty 4, Quake 4, GTA San Andreas з модом на Stalker. Ну, коротше, там вулиці були переповнені небезпечними сталкерами, які небезпечніші, ніж гангстери. Ну, я думаю, ви зрозуміли. А якщо і ні, не так важливо. Потім Star Wars Force Unleashed, перша частина. Обожнюю піздець, мрію перепройти, але в Стімі вона є чи нема, не пам'ятаю. Чи вона дорога просто.
Хз. Ну, коротше, до хріна нових ігор з'явилося. Мені дуже сподобалося Call of Duty. Дуже сподобався Quake 4, але Call of Duty мені сподобались в плані геймплею. Дуже все так приємно там було реалізовано. І сам геймплей, і неважкі місії, і фізика, відчуття зброї, відчуття потрапляння. Ну, коротше, класно, мені прям дуже подобалось. А Quake 4 не міг таким похвалитися, але дуже цікавий сетінг. Особливо та сама місія, там, де тебе перетворюють в правильного громадянина планети Строгас. Коротше, рай. От. І, Dead Effect ще пам'ятаю. Це зомбі-шутер, портований з Андроїда, але він класний і на компі. І це була весна, вже все починало зеленіти. А всі ще ходили в куртках, але сонце гріло. І я тоді ще був застудився. І пам'ятаю, в такому застуженому стані. Мені не дуже було погано, але все ж такий дискомфорт застудний був. І виходжу на подвір'я прогулятися. Походити туди-сюди, помріяти, обсосати в себе в голові цей божественний геймплей і оцей застудний дискомфорт, я пам'ятаю. І через це в мене навіть якась романтизація застуди з'явилася. От я пам'ятаю, ось не так давно схоже було, теж така схожа атмосфера на вулиці, я теж трохи прихворів, і я таку приємну ностальгію спіймав за тими часами. Потім весна закінчилася, почалось літо і почався пиздець. Отак от буває. Наступний такий період був восени 2017-го. Ну, я вам про нього розповідав уже, і не раз, тому не бачу сенсу детально все описувати. Коротше, це були осінні канікули, я грав в Мінігор 2, слухав музику і кайфував. Вранці прокидаюсь, мамка пішла на роботу, кайф. Вмикаю музику в навушниках, плигаю по хаті, а потім вмикаю Мінігор 2. Із всіх періодів, які є в цьому відео, мені здається, саме цей був найламповіший. Осінь 2017-го. Взагалі я хотів ще про дещо розказати, але якось немає настрою дозаписувати. От. А це, ну, не таке вже і важливе відео, щоб прям примушувати себе його записувати. Це якби, ну, відео має бути на натхненні зроблено, а не з-під палки. Тому давайте розділимо це відео на дві частини. Перша частина ось закінчилась, а друга вийде не знаю коли, якщо взагалі вийде. Якщо вийде, ось вона тут буде в кінцевій заставці. Ну а на цьому поки що все. З вами був Захар Експлейзер. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступних відео.